Доброго всім ранку! Сьогодні готую внукові оладки, або ще в нас їх називають млинчики. Для цього взяла двоє яєць і пів чайної ложки, трішки менше, як пів чайної ложки солі. Додаю сюди цукор 2 столові ложки, а в цукор ось так у чайній ложці чисто ваніліну. Якщо ванільний цукор, то десь пів пачечки, 10 грам пачечка, можна 5 грам взяти. Додаю в яйця, трішки перемішую. І тепер сюди виливаю теплий кефір, 250 мл теплого кефіру. Розмішую. І додаю манку. Це такий у мене сьогодні рецепт. Буде частина манки, 160 грам у мене манки, і решта до 250 грам треба взяти борошна, 90 грам борошна. Але буду дивитися по тісту, тому що борошно різне, тому подивлюся. Розмішую манку. Воно зараз не буде видно, тому що манка ще ж набухне, яке тісто. Так що висипаю я 90 грам борошна, це борошно, і залишаю на 30 хвилин це тісто, нехай воно постоїть, щоб манка набухла. Перемішати зразу так гарненько, щоб не було ніяких грудочок. Отаке воно зараз. І залишаю, нехай 30 хвилин постоїть. Повернулася ще до вас, олії ще додам столову ложку. І все. Нехай набухає манка. Продовжую готувати свої оладки. Отаке тісто у мене через 30 хвилин. Я додам трішки ще борошна. Я роблю таке густеньке тісто, тоді оладки не так сідають. Поки що ложку додам. У мене тут 100 грам зваженого борошна. Я потім зважу і подивлюся, скільки я додала.
Але потрібно дивитися по тісту, тому що борошно різне, розмір яєць різний, кефір густіший може бути або рідший. Так що іще трішки. Ну, таке тісто вже. Більше не буду додавати борошна. Додаю соду, чайна ложка соди. <clears throat> Перемішую гарно. Сковорода в мене вже гріється. Олії наливаю так, ну, я покажу, скільки на сковороді олії. Можна, звичайно, смажити і з меншою кількістю олії, але воно трішки не те тоді. Перемішала і додам, <clears throat> я завжди додаю у таке тісто трішки оцту, чайну ложечку додам оцту. Тоді тісто таке більш пористіше і пухкіше. Оце зараз перемішую, більше перемішувати не буду, залишаю так тісто, нагрівається сковорода і буду викладати. Нагрілася сковорода з олією. Олії ось так, щоб покрило дно, навіть трішки більше. І тепер викладаю тісто. Не перемішую, акуратно беру ложкою і викладаю. Я трішки ще докладаю на кожен млинчик, потрішки ще докладаю тіста. Тепер підсмажаться трішки з тієї сторони, переверну, не буду чекати, щоб там гарно підсмажилися, переверну і потім ще раз, як потрібно буде перевернути, досмажу. Накриваю зараз кришкою і нехай смажиться. Так, перевертаю я свої млинчики чи оладки.
Отак почав лопатися, почали пухирчики на поверхні. І я перевертаю. Вогонь середній. Ну, бачите, в мене вже й вони й підсмажилися. Трішки вогонь треба зменшити. І нехай підсмажуються з другої сторони. Підсмажились млинчики. Я вже одного зняла, той, що посередині був швидше підсмажився. Витягую на паперовий рушничок, щоб лишню олію забрати з них. Ці знімаю, а слідуючі буду викладати, нехай смажаться. Підсмажила перші млинчики. Хочу вам розламати, ті, що в мене досмажуються. Дуже, гляньте, які пухкесенькі, отакі височенькі, не сідають. Такі гарні млинчики, легесенькі такі. Ну, такі, бачите, гарненькі. Зараз вам розламаю. Ще гарячі. Отакі млинці чи оладки. Тому я кажу млинці, в нас налисники — це налисники, а це ми називаємо млинчики. Але взагалі-то кажуть, що це оладки. Ну, нехай будуть оладки. Пухкесенькі, дуже смачні. Можна робити, є рецепт тільки з самою манкою. У мене така ситуація, що манки було тільки 160 грам. Я зробила такий рецепт. Борошно з манкою додала сюди у це тісто. Вийшли гарні такі, ви ж бачите. І думаю, що смачні, пахнуть дуже смачно, такі повітряні. Це те, що оцет я додала, також грає роль. Так що, кому сподобався рецепт, приготуйте. Те, що вони наче виглядають жирні, хоча я ж рушничком паперовим промокнула їх, але ж вони смажаться на олії. Зверху вони жирні, а тут всередині вони не пропитуються олією і такі гарненькі, бачите? Дуже пухкесенькі, повітряні, легенькі такі. Такі оладки будуть смачні і з сметанкою, і з повидлом чи джемом, і з згущеним молоком. Мій внук буде сьогодні з медом отаким ріденьким їсти. І навіть самі без нічого ці млинчики будуть смачні. З чайком чи кавою.
чи з компотиком якимсь. Кому сподобався такий рецепт, приготуйте. Показала вам, які вони виходять. Буду вдячна вам за коментарі, за підписку, за лайки. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.